Добрий день, п'ятикласники! Урок трудового навчання. Швейна справа. І сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над темою уроку «Технологія плетіння шнурів та браслетів». Четвертий урок. Приготуйтеся, діти! Діяти активно, думати оперативно, сперечатись доказово, для всіх обов'язково. Подивіться уважно на цю картиночку. Це долонька чарівна. Хто її торкнеться, той позитиву набереться. Отже, прикладіть вашу долоньку та зарядіться позитивом на весь наш урок. Торкнулися? Чудово! Тоді розпочинаємо працювати. На минулих уроках, діти, ми з вами разом дізналися, які матеріали та інструменти нам потрібні для того, щоб виготовити шнури та браслети. Давайте зараз пограємо в гру, яка має назву «Шостий зайвий». Подивіться на ці картиночки, знайдіть ту картинку, яка не підходить, тобто зайва серед всіх інших. Здогадалися? Так, справді, це молоток. Молоток ми не використовуємо у технології плетіння шнурів та браслетів. Зараз, діти, ми переходимо до практичної роботи і виготовимо з вами браслет, який має назву «Дружба». Діти, приготуйте матеріали. Для роботи нам знадобиться лінійка, ножиці, ручка, кусочок цупкого картону, нитки. У мене буде 4 кольори: блакитний, рожевий, помаранчевий та жовтий. І будь-який предмет округлої форми. Ну, наприклад, я взяла ось цей стакан. Можливо, це буде чашка або інший круглий предмет, який ми будемо використовувати в своїй роботі. Для початку візьміть цупкий картон, ручку і в моєму випадку ось, наприклад, стакан. Нам потрібно його обвести. Тримаємо стакан і обводимо його навкруги.
Отже, ми отримали ось таке коло. Вирізаємо його. Ось такий круг у нас з вами вийшов. Тепер, діти, візьміть лінійку та ручку. І давайте спільно з вами виміряємо діаметр нашого кола. У мене це 7 сантиметрів. Поділимо навпіл, і ми отримаємо 35 міліметрів або 3 сантиметри і 5 міліметрів. І поставимо ось таку крапочку. Проведемо одну горизонтальну лінію і ще одну проведемо вертикальну лінію. Ми отримали з вами 4 сегменти. 1, 2, 3, 4. Нам потрібно зробити 8 сегментів. Тож, кожний сегмент – це ось ця частинка, сегмент – це ось ця частинка, ось ця, ось ця і ось ця. Їх треба поділити навпіл, і ми отримуємо з вами 8 сегментів. Давайте спробуємо це зробити. Ми з вами для початку робимо майже невидимі лінії, щоб зрозуміти, чи правильно ми поділили. Отже, ми з вами отримали 8 сегментів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі, діти, ми беремо з вами ножиці і кожний сегмент ми розрізаємо приблизно на половину. Тобто десь на 1 см. Не до кінця, а трішки, десь на 1 см. І так кожний сегмент. Подивіться, що у нас з вами вийшло. Отже, ми маємо коло з 8 секторами, які мають невеличкі отвори.
Ось такі. Відкладаємо поки наш круг. Беремо лінійку, беремо нитки, одміряємо нитки кожного кольору по 60 сантиметрів. 1, 2 і 3. І відрізаємо нашу ниточку. І так кожного кольору. Отже, у нас вийшло 8 секторів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ниточок нам потрібно відрізати довжиною 60 см на одну менше, тобто 7 ниточок. Я обрала одну ниточку жовту і по дві рожеву, помаранчеву та блакитну по дві. Довжиною всі вони однакові 60 см. Тепер, діти, не забудьте в вашому колі зробити ось таку дирочку. Це можна зробити звичайною ручкою, без використання інших предметів. Далі, діти, складаємо всі ці ниточки один до одного. Зібрали ми докупи наші ниточки. І тепер на кінці ми зав'язуємо вузлик, накидаємо на пальчик, перекручуємо і наші кінчики ховаємо ось цю дирочку. І затягуємо наш вузлик. Плотненько підтягуємо. І далі ми наш вузлик розміщуємо по центру нашої заготовочки. Витягуємо в цю сторону всі кінці і сам вузлик. Отже, діти, подивіться уважно. Вузлики з одної сторони, ось тут у нас розташовані вони всі, а плести ми почнемо з цієї сторони. Далі, діти, притримуйте вузлик І починайте розподіляти наші ниточки. І просуваємо ось так між нашими отворами. Я беру дві блакитні, дві рожеві. Ось наша рожева ще ниточка, так. Далі беру жовту і беру дві помаранчеві ниточки. Одну ось сюди розподіляю, іншу ось сюди. Подивіться уважно. Ми отримали ось таку заготівлю для плетіння браслета «Дружба». У нас є один отвір, який вільний. І що ми будемо з вами робити? Перш за все, ми повернемо заготівлю так, щоб цей один отвір у нас був з вами з лівої сторони. Тепер ми відраховуємо 1, 2 і на третю перекидуємо нашу ниточку. Витягуємо з цього отвора, поміщаємо ось сюди і прокручуємо наш браслет. Знову подивіться, 1, 2 і у вільний сектор ми тут знімаємо, а у вільний сектор розміщуємо наш браслет. Далі відраховуємо 1, 2 і вільний ось цю блакитну ниточку достаємо і пересуваємо у вільний сектор. Обов'язково, діти, перевіряйте вашу роботу зі зворотнього боку, вирівнюйте ниточки, і ось тут ви будете бачити свій браслет, що виходить. Продовжуємо далі плести. 1, 2, відповідно, перекидуємо ниточку ось сюди. Далі 1, 2, беремо і перекидуємо ниточку ось сюди. Діти, ми плетемо до тих пір, поки ниточки наші не закінчаться. Або є другий варіант, якщо вам буде досить того браслету, що ви отут отримуєте, то можна вже завершувати. Працюємо далі самостійно.
Діти, під час роботи не забувайте, коли ви плетете браслет, обов'язково розрівнювати ваші ниточки, щоб вони не заплутувалися. І, по-друге, обов'язково наш браслет, який виходить, підтягувати донизу. Ось так. Подивіться, який у нас браслет з вами вже виходить. І продовжуємо далі працювати. Що ж, мабуть, прийшла пора трохи відпочити. Хочу я на фізхвилинку всіх вас запросити. Раз, підняли руки вгору. Два, схилилися всі додолу. Руки в боки, скік, скікочки, нахилились, повернулись, одне одному всміхнулись. Покрутились вправо, вліво, щоб нічого не боліло. Раз, два, три, чотири. Набираємо сили. Нахилились, повернулись, до товариша всміхнулись. Діти, ми з вами трішки перепочили, наше тіло та ручки розім'ялися. І давайте продовжимо нашу роботу. Ось подивіться, який виходить у нас з вами браслет, який має назву «Дружба». Я хотіла вам ще показати, як завершити нашу роботу. Коли ви вирішили, що браслета довжина вже достатня для вас, як це перевірити, це треба на руку положити, діти, щоб він повністю обгортав вашу руку. Тоді подивіться уважно, що ми робимо далі. Ми беремо ниточки, яка одна напроти одної, знімаємо. Ну, ось в моєму випадку це рожева. Одну ми знімаємо ниточку та знімаємо ось цю ниточку. І ці ниточки, діти, ми зав'язуємо між собою. Зав'язуємо на вузлик. Плотненько затягуємо з вами.
Далі знімаємо інші ниточки, блакитну, наприклад, і жовту, адже жовта зараз знаходиться напроти блакитної, також знімаємо і зав'язуємо. Тобто кожну ниточку ми між собою перев'яжемо. І в кінці, всі кінці ми збираємо з цієї сторони, діти, і обрізаємо на потрібну нам довжину. Ось так плететься браслет «Дружба». Діти, я вам дякую за сьогоднішню спільну роботу і до зустрічі на наступних уроках трудового навчання. До побачення!